Так як я, ніхто не зробить. Нікому нічого не можна довірити, бо обов'язково щось накосячать. І взагалі таке враження, що це лише мені одній потрібно. Якщо вам знайомі ці фрази, то це відео для вас. Сьогодні говоримо про те, як перестати все контролювати і нарешті дозволити собі видихнути. Я чудово знаю, як це дім, робота, обов'язки, і ви берете на себе все, бо здається, що без вас ніхто нічого не буде робити, що підведуть, що все розвалиться, ви втратите клієнтів, втратите репутацію, залишитеся без грошей і все одно вам це все потім розрулювати. А тепер стоп, бо це шлях в нікуди. Такими думками ви прирікаєте себе на вигорання, на перевтому, на вічне незадоволення своїм життям і неможливість росту та розвитку. Якщо ми все своє життя підв'язуємо лише на себе, тобто без мене ніхто нічого не знає, де що лежить, як що зробити, ні вдома, ні на роботі, це означає, що рано чи пізно я зупинюся, тому що наші фізичні можливості обмежені, і тут немає місця для росту і розвитку. Тобто, коли я не маю часу, щоб зупинитись, побути без телефона, взяти собі вихідний, бо тому що все одразу злітає і зупиняються всі процеси. Це дорівнює тому, що я зупиняюся в розвитку. Тут в мене немає ні саморозвитку, ні нових ідей, ні простору для того, щоб масштабувати, взагалі подивитись на своє життя зі сторони. Тому що справжня сила не в тому, щоб бути в такому надриві і робити все самі, а справжня сила в тому, щоб бути ефективною і ділитися відповідальністю. І здавалося б, тут все зрозуміло і очевидно. Делегуй, шукай людей, які тобі допоможуть, ділися своїми обов'язками з чоловіком, з рідними, проси когось про допомогу. І багато-багато дійсно такого дієвого, логічного. Але так само я чудово знаю, як непросто це робити. І замість того, щоб ділитися відповідальністю, передавати свої обов'язки, люди дуже часто беруть ще більше відповідальності за тих людей, з якими вони діляться цими обов'язками. Тому що причини є набагато глибші цього всього. Це гіперконтроль, гіпервідповідальність. Давайте розбиратися, чому так відбувається і що із цим всім робити. Насправді такий надмірний контроль, гіпервідповідальність, недовіра до світу, до оточуючих – це не риса характеру, а набута стратегія виживання. Тобто це ваш спосіб адаптації до світу. І, можливо, колись цей спосіб був для вас актуальним, але, схоже, зараз він заважає рости і розвиватися, тому що це неможливість приймати допомогу і отримувати більше. Гіперконтроль і гіпервідповідальність формуються ще в дитинстві як механізми захисту. Дуже часто це відбувається в сім'ях, де є емоційно незрілі або інфантильні дорослі. Наприклад, коли дорослі обіцяють, не виконують обіцянки, коли вони не непередбачувані, тобто незрозуміло, чому вони там можуть кричати, насварити, або тут люблять, тут б'ють і так далі. Тобто, коли нема таких, знаєте, зрозуміння причинно-наслідкових зв'язків. І також, коли дитина сама повинна дбати про свою безпеку, тобто коли дитина дуже швидко стає в таку дорослу позицію замість цього інфантильного дорослого. Тобто це точно відбувається, коли дитина не може розраховувати на дорослих, які мали би забезпечувати їй безпеку. Тобто вона їм не довіряє, від них не можна очікувати цієї безпеки, це в сім'ях часто дає насильство, дає залежності і не тільки. Також, коли на дитину покладається багато відповідальності для її віку, тобто, наприклад, народжується братик або сестричка менший, і батьки одразу, значить, ти вже дорослий, ти маєш тепер слідкувати за цією дитиною, тобто бути їй мамою, а дитина там, наприклад, 5-6 років, в неї ще психіка не розвинута для цієї відповідальності. Вона не може слідкувати за дитиною, навіть дорослі не завжди можуть слідкувати за дитиною. І якщо щось трапляється, оці старші братики, сестрички дуже часто це дуже складно переживають, і тут з'являється, значить, оцей гіперконтроль і гіпервідповідальність, яка непосильна для дитини цього віку. Дуже часто клієнти в індивідуальній роботі мені кажуть, та в мене нічого такого не було, в мене взагалі нормальні батьки, нормальне дитинство, нормальна сім'я. Дивіться, не обов'язково, щоб у вас була якась неблагополучна сім'я. Якщо батьки були критикуючими, або якщо у вас такий був в сім'ї посил, що тільки треба хороші, правильні вчинки робити, ми тебе за це любимо, за це ми тобі даємо визнання, любов і так далі, то тут теж буде формулюватися таке бажання проконтролювати все, щоб уникнути критики, покарання і заслужити від батьків ось це визнання і любов. Також є ще такий один важливий фактор, він, власне, про мене. Я з дитинства часто залишалася сама вдома, з раннього прям такого дитинства, і тут я мала справлятися з якимись своїми страхами, тобто я ще була не готова до цього психічно, справлятися із тим, там, що я буду їсти, якось про себе піклуватися. І хоча простір начебто був до цього підлаштований, але для мене це було складно, і я якраз є та людина, в якої, правда, багато гіпервідповідальності, гіперконтролю, і це те, з чим я постійно працюю в терапії. Тобто на цьому етапі ми з вами розуміємо, що гіперконтроль, гіпервідповідальність, недовіра до світу формується з дитинства, і вона може трапитися з кожним чи з кожною. І тут з'являється питання, що із цим всім робити і як собі допомогти. І перше, я це кажу в кожному відео і не припиню це продовжувати говорити, що треба йти в особисту терапію. Я правда вірю, що кожній людині треба хоча б рік-півтора побути в особистій терапії, тоді життя заграє іншими фарбами, повірте. Власне, контроль і гіпервідповідальність – це дуже глибокий запит в індивідуальну терапію.
Тому що тут ви будете мати безпечний простір, в якому ви можете пробувати по-іншому, довіряти, бути поруч з терапевтом, дивитися по-іншому на свою ситуацію і своє життя. Ну це насправді дуже важливо. Терапія якраз допомагає усвідомити, які дитячі ситуації ви і досі несете з собою в доросле життя, і хоча вони вже для вас не актуальні, для вашої безпеки не настільки потрібні. І поруч з терапевтом в цьому безпечному просторі пробувати відпускати контроль, пробувати більше довіряти і потім інтегрувати це в реальне життя, на реальних ситуаціях з реальними людьми, зустрічатися з цією іншою реальністю і усвідомлювати, рефлексувати цей досвід в супроводі терапевта. Що ви можете зробити із своїм гіперконтролем прямо зараз? Даю практичну вправу. Сядьте і випишіть ваші страхи. От що найгірше може статися. От прям пишете доти, доки ваші думки не зупиняться, що найбільше, найгірше може статися, якщо ви не будете контролювати. Далі задайте собі запитання, яка ймовірність, що має трапитися саме так, чому має трапитися найгірше? І спробуйте прописати більш реалістичний сценарій, що швидше всього дійсно трапиться, якщо ви не будете контролювати. Ця вправа допомагає нашому мозку відділяти ось ці накручування від більш реалістичних очікувань, і може трапитися так, що нічого такого страшного не станеться, якщо ви часом не проконтролюєте, світ не рухне і ви не розсипетеся від цього. Наступне завдання – випишіть все, що ви робите протягом дня, всі свої справи, всі свої задачі і розставте по пріоритетах. От що найбільше виснажує, що вже найбільше набридло, яка одна дія, якщо б ви її перестали робити або зменшили, ваше життя стало б легшим. І, власне, цю дію важливо з кимось розділити. Тобто подумайте про те, кого ви можете попросити, щоб вам допомогли, з ким розділити ці обов'язки, кому делегувати. І, власне, дати простір цій людині проявитися так, як вона може. Можливо, це буде не ідеально, не так, як ви хотіли, і точно не так, як ви. Але тут важливо не критикувати, а бути вдячними і усвідомлювати, що ваша цінність не в тому, щоб зробити все якнайкраще, але самі, а в тому, щоб створювати результат разом. Тут ще хочу зупинитися на одному важливому моменті, про який мені часто кажуть і учасниці моєї закритої спільноти, і підписники, і клієнти в індивідуальній роботі, що я не маю на кого покластися, я не можу на нього розраховувати, він навіть не може посуд нормально помити. Краще і легше, і простіше це зробити мені самій. Дивіться, це теж шлях в нікуди. Тут важливо розуміти, окей, так як ви, знову ж таки, ніхто не зробить, і, можливо, він не зробить на 100% цей процес, але навіть якщо інша людина зробить це відсотків на 20 або 30, це вже великий плюс для вас, вам вже є простір, щоб відпочити чи зайнятися чимось іншим.
І такі маленькі вкладення, де цінується навіть ці 20-30%, вони зазвичай дають те, що хочеться робити ще більше. А коли ми постійно критикуємо і все не так, то і бажання допомагати теж пропадає. Наступний момент – це домовленості, тому що я часто чую, що в мене є 5 помічників і мені ще важче, бо кожному із них треба, вибачте, ноги переставляти. Що тут важливо? Домовлятися про результат, тобто якого результату я хочу, проговорювати це дуже конкретно ротом. А як ти це зробиш? Це вже задача того, кому я це довіряю. І повірте, деякі люди можуть це зробити швидше, якісніше, ніж ви собі навіть уявляєте. І для них теж з'являється тут простір для творчості, щоб виконати це завдання. І останнє завдання – це тренуйте свою довіру до світу. Щодня намагайтеся знайти хоча б одну ситуацію, що хорошого трапилося без вашої безпосередньої участі. Це дає нервовій системі сигнал про те, що безпечно, що можна довіряти, що без вашої участі теж в цьому світі щось відбувається і зменшує таку вашу важливість. І пам'ятайте, що справжня сила не в тому, щоб тягнути все на собі, а справжня сила в тому, щоб навчитися відпускати те, що можливо відпускати, і приймати підтримку від світу і оточуючих. Саме так народжується свобода і новий рівень життя, чого щиро вам бажаю. Якщо відео було вам корисне, відгукніться про це в коментарях і буду вдячна за вашу вподобайку. До наступних зустрічей!